Ми з України! Ми українці!
Ми цінуємо свою історію.
Ми зберігаємо традиції.
Ми пишаємось нашою ненькою Україною.
Ми плекаємо свою мову.
Ми молимося за наших захисників.
Слава Україні! Героям слава!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, ота.
Рівняйсь! Струнко! Вас вітає Рій Козацька варта Харківського ліцею номер 54. Рій, наше гасло.
Без калини нема України! Без родини країни нема!
На перший, другий розрахуйсь.
Перший, другий, перший, другий, перший, другий, другий,
Перший, перший. У дві шеренги шикуйсь. Вшанування пам'яті загиблих героїв України. Руч! Право! Руч! Кругом! В одну шеренгу шикуйсь! На перший, другий, третій розрахуйсь.
Перший, другий, третій, перший, другий, третій, другий,
Перший, третій. У три шеренги шикуйсь. Право, руч! Вперед! Зімкнись. Право, руч! Право, руч! На свої місця. Кроком руш! Право, руч! В одну шеренгу шикуйсь. Вільно!
Україна то не звук, то не просто слово. Україна серці стук, солов'їнна мова.
Красивий рідний край, квіти, море, річки, гай.
Все, поля, діброви, а сади які чудові.
Їх краса це білий світ, наша ненька Україна, адже ти для нас єдина.
Україна – країна нескорених. Ми віримо в силу, незламність наших захисників, єдність українського народу.
Збройні сили України – це наша надія.
Ми вдячні кожному, хто боронить наші кордони.
Сила України – це сила всіх, хто допомагає нашим бійцям.
Ми всі об'єднані єдиною мрією – перемогою. І ми переможемо!